Всім добрий день. Подивіться, яка краса, найгарніше місто, яке я бачив за своїх 42 роки, я вам говорю.
Красота.
Всі фасади, всі будиночки, як ляльки. Нема різниці по цілому місті, нема ні жодного обдертого будинку. Жодного. Всі дуже гарні. Один в один. Дуже все гарно построєно, продумано, між тими вулицями, каналами. Вікна великі, гарні.
А ну вгадайте, де ми є.
Дуже красиво, дивіться.
Ще
Дуже класно.
зроблю вам маленьку підказочку.
По каналі пливеш, всюди чути травичку. Всі курять.
Травичку відчути тут і всюди.
Навіть пенсіонери років 70, 80, якщо ще живі.
Навіть зараз вон пливем на лодку і чути травичку.
І не видно ні одного алкоголіка на дорозі, що валяється. Не бачив за 3 дня, що там ходив всіма каналами.
Дуже класно.
І жодного наркомана. І йдеш по вулиці, в кожному магазині чути коноплю, на кожній вулиці, йдеш по вулиці, по одному каналі пройдешся, і буде в тебе таке відчуття, так якби ти сам накурився. Дивіться, яка краса, оперний театр, їхній, бачите, оце.
Оперний театр їхній.
Краса просто капець, я вам говорю. Ну, я ж говорю, кожен будинок дуже гарний, кожен. Кожен. Та якби художник все намалював. Села так само, повірте, ми їхали в друге місто через села. Село так якби намалював художник на картині. Настільки все красиве, особнячки і все решта. Площа Адам. То такі вже нові будинки. Наверху качелі, то вокзал їхній. Желізний. Дивіться, які будиночки. Всюди, повсюду, я вам говорю. Можна не вибирати, щоб зробити якісь фото чи там.
Чекаю, що зніму компанію.
То біля желізного вокзалу, тільки приїхали, зразу здивувалися.